Процентів в області, тобто не на галщинах ми більше надоїли, ми надоїли на червоно-молочній породі. червоно молочна порода це красна стіпна, и і приліт туди. красный. красний. Тобто там є галштин, але не в чистоті. Оновлення стада – одна з умов стабільної роботи тваринницького господарства. Підприємств, що займаються половиною справою, небагато. Одне з них діє і у Донецькій області. Мы содержим быков разных пород. На сегодняшний день у нас имеются быки галштинской породы, сементальской породы и червоно-молочно. Наша э, местная порода, которая более востребована в наших сухозасушливых местах. Благодаря финансовой поддержке Министерства в свое время и Донецкого областного совета мы смогли приобрести быков по импорту. Это лучшие бики Германии, та Галландії ми накачали сім'я этих биків, і на сьогоднішній день оно є у нас, поэтому нам є чим торгувати виживати з кожним роком стає все складнішим. І однією з причин стало зменшення попиту на продукцію через скорочення поголів'я великої рогатої худоби. Другим фактором можна назвати відсутність держпідтримки з 2012 року. Селекціонери не отримали жодної бюджетної копійки. Хоча за рахунок державного фінансування вдавалося зменшити собівартість продукції. Зараз же продавати її доводиться нижче собівартості, бо дорого ніхто не візьме. Сібістомість производства спермопродукції, вона дуже висока. Ну за що датації. Мы делали с намного дешевле. Мы ее удешевле за счет дотаций. Потому что цена семени складывается не от себестоимости, а только от генетики быка, которого от которого мы берем семя. А себестоимость высокая. Продаем мы дешево. Значит, что происходит? То есть с финансами, конечно, тяжело. Поднять цену – это не вопрос у нас. Дело все в том, что цена, допустим, у нас цена варьирует от 13 гривен до 111 гривен. Но 111 никому не, мы не продаем такой семь. Самая большая цена – это мы там около 50 гривен мы можем продать. И только в сельхозпредприятиях, вот от очень высокой генетики быки. В частный сектор идет более ниже генетика, там и дешевле. Но если мы поднимем цену, естественно, частный сектор вырежет. И хозяйство точно так же. Це та скажеться на сібістомості производства молока в господарствах всіх категорій. Але навіть якщо ви закупили високопродуктивних тварин без належного догляду та раціону, вони не зроблять виробництво прибутковим. У кормових властивостях сої розбиралися учасники міжрегіонального семінару наради технологічні аспекти використання продуктів переробки сої в годівлі сільськогосподарських тварин та птиці. Спеціалісти агроуправління з Донецької та Луганської областей ознайомилися з тонкощами використання у годівлі худоби соєвих домішок. Важливо звичайно обробка От, сої, якщо її правильно обробити. То вона дасть набагато більшу продукцію молока, якщо це стосується от, великої рогатої худоби, ніж е, е, соняшник. Продукти переробки сої, вони в, е, в нас в основних три. От, це термічно оброблена повножирова соя, от, сої, з якої віджатий жир або соєва макуха, от, і е, соєвий шрот, де повністю в, за, з неї забраний жир. От е, найкращими, е, ну в, в, для годівлі е, великої рогатої худоби є е, ті продукти, які містять менше жиру. От однак, якщо правильно е, обробити повножирову сою, також її можна використовувати в годівлі великої рогатої худоби, і отримувати ще більші удої. Як е, протеїнову добавку можна чисто використовувати сою. От, краще поєднувати її з кукурузою. Але у сої є і небезпечні властивості, на які звернули увагу учасники семінару. Відсутність процесу тестування не гарантує повної нейтралізації патогенних організмів. Ви знаєте, що в соєвих в продуктах інгібітори трипсина. Я думаю, ви знаєте, що в Україні це процентом уріази. в своем жмахе не контролируется. Будьте очень внимательны. Как кормова культура соя выкористовывается тваринокам уже не первый рик. Соевый шрот очень полезная вещь. И практически во всех комбикормах, во всех рецептурах соя используется как, как один из ингредиентов. Поэтому в любом случае без сои кормление животных гораздо проблематичнее. без этого мы никуда не денемся. Використання продуктів переробки сої у раціоні годівлі великої рогатої худоби має низку переваг. Обновлені требування качества молочної продукції мають ряд проблем, стоявших перед производителями. Одним із нерішених питань є хронічний недостаток білка в раціонах животних. В цій зв'язку трудно Переоценить значение сои полножировой углубленной гидротермической обработки в рационах крупного рогатого скота. Потому что соевый белок по составу аминокислот очень близок к белкам молока. Соя полножировая мы проводили эксперименты: то 1 кг сои полножировой увеличился надой молока на 0,5 литров, а жирность молока на 0,2. Дают возможность улучшить баланс энергии и рацион без дополнительного использования добавки с высоким содержанием углеводов, который замедляет процесс брожения в рубце, который оказывает негативное воздействие на здоровье, стоимость корма и репродуктивных качеств коров. Соя полножировая, вот корма. До 20% процентов особенно рекомендуется окормление молодняка, живой вес до 150-200 кг, килограмм, ремонт телок и телят сосунов у которых использование различных заменителей молока исчезает. Открывает возможность для коров в ранний период лактації и избежать уменьшения веса. Это было тоже доказано. Уменьшение последствий теплового стресса в летнее время, что приводит к снижению надою. Использование сои полножировой углубленной гидротермической обработки уменьшит, уменьшает расщепление соевого белка в рубце. Обычно улучшает аминокислотный состав кормовой массы химуса в тонкой части желудка и уменьшает образование амиака, который значительно улучшает содержание азота в организме коров и телят, что приводит к синтезу дополнительного белка, молока и мяса. Экономический эффект вот 10% корма сои полножировой углубленной гидротермической обработки в программах кормления бычков, кастратов и быков мясной породы дает высокий рост, особенно в конечной стадии кормления мясных генотипов, когда есть снижение потребления корма. Доследжения подтверждаются и на практике. Фермерское хозяйство Черниговской области Козелецк работает э, где-то уже полгода. Они имеют на откорме килограмм кило 100. А фермер кормит зерном, добавляет сою полножировую. И фермер уже 10 лет работал, еще таких привесов он не получал. Без всяких премиксов, без всяких добавок. Які ще можуть бути примікси, якщо сьогодні така э, доступність амінокислот? Але у сої, окрім переваг, є і недоліки, принаймні для Донеччини. Селяни, які займаються тваринництвом, розраховують здебільшого на корми, вироблені з культур, вирощених на власних полях. Але соя на території нашого регіону дає низькі врожаї і вирощувати її невигідно. Вона полюбляє вологу, якої у нас обмаль, а штучне зрощення зараз дуже дороге задоволення для, В нашей природно-климатической зоне это та культура, которая не дает, э, дает рентабельность, Э, это та культура, которая нужна влага, которая в принципе в нашей зоне ну, в очень ограниченных количествах. Есть вариант выращивать культуру на орошении, но у нас проблема с орошением. То, что было, оставалось от Советского Союза, практически э, все уничтожено. Новое орошение в очень небольших количествах для выращивания овощей, а больших массивов, больших полей под орошение для выращивания сои у нас нет. Поэтому сегодня практически в Донецкой области соей занимаются ну, единицы на очень небольших объемах. Природно-климатические условия, недостаточное количество эффективных осадков и критические... Критические периоды роста и развития растений, развитие суховейных явлений, не позволяют аграриям области в значительной степени расширить посевные площади сои, а также успешно конкурировать по уровню себестоимости данной продукции с коллегами из других природно-климатических зон Украины. Чайні селекціонери зараз працюють над розробкою посухостійких сортів сої, які б були пристосовані для вирощування у південно-східній частині України. Але доки такі види сої не будуть запропоновані, ця культура не стане популярною в регіоні. А лише у тих областях України, де більше вологи, вона може навіть посунути соняшник. Для деяких господарств вирощування сої навіть дешевше обходиться ніж соняшнику. От І тим більше в нас дуже великий прес. Соняшнику. От. І краще вирощувати сою, тому що вона залишає азот. От. І по іншим причинам, тобто вона більш щадяща до ґрунту культури. Підтримка тваринництва Експлана можливість не тільки для розвитку саме цього напрямку господарювання. Воно щільно пов'язано з розвитком всього сільського господарства. Перший місяць 2014 року можна назвати вдалим для галузі. Реализация скота и птицы осталась в январе на уровне прошлого года. Ну, в настоящий момент в области содержится 129 тысяч голов крупного рогатого скота, из них 65,6 тысяч голов коров. По сравнению с январем прошлого года уменьшение численности по голове составляет 5%. Мы занимаем первое место. По численности поголовья свиней в Украине у нас содержится почти что 591 тысяча голов свиней, из них 87% в сельскохозяйственных предприятиях области. Але значного покращення ситуації без державних дотацій не буде. Окрім вже перелічених програм підтримки тваринництва, планується, що закупкою м'яса займатиметься і аграрний фонд України. А це стабільний ринок збуту продукції за прийнятними цінами, що вкрай важливо для товаровиробників. виробників. Дефіцит яловичини відчувається у багатьох країнах світу, бо вирощування великої рогатої худоби тривалий та витратний процес. Наприклад, в Італію м'ясо імпортується з Бразилії. Українські виробники могли б зайняти цю нішу, бо територіально знаходяться значно ближче. Сільське господарство в Україні оцінюється як найбільш перспективна галузь для розвитку. Дефіцит яловичину у світі може зіграти на користь нашим товаровиробникам, але для цього вони повинні скористатися цією можливістю, а державою в свою чергу підтримати селян.